сто шістдесят чотири дитини на Буковині мають онкозахворювання. Після виявлення недуги для більшості з них життя проходить між лікарняними палатами та рідною домівкою. Як кажуть лікарі, найважчий період, особливо для дуже маленьких пацієнтів, перебування у самому медзакладі. І дуже хорошою терапією для діток стають позитивні емоції. Продовжує Марина Буличева.
Це Олександра, їй лише два рочки. Нещодавно дівчинці діагностували лейкемію.
Ніби вона завжди була така здорова, весела дівчинка, завжди така, не думали, що у неї може бути якась хвороба. Що за хвороба у неї було? Лиш горлишко боліло і так. Потім вона почала трошки блідіти, не хотіла їсти, зубчики почали рости. Ми думали, що то від того. Ну, потім побачили, що багато днів, вже тижнів, що у неї є температура, прийшли до, до лікарів. Добре, що до них попали. І вони зробили всі аналізи і побачили, що у неї є ця хвороба, здали всі аналізи в Київ, і там ще гірше казали, що друга стадія і хвороба тяжка.
Цьогоріч, окрім Сашуні, до відділення кардіоонкогематології вперше потрапило ще двадцять діток. Медики кажуть, процес лікування досить складний і дороговартісний. Нині тут практично усі медикаменти є. Очікують ще на доставку декотрих і дякують небайдужим, котрі у критичній ситуації не втомлюються допомагати.
Приходять люди, допомагають нашим батькам, нашим діткам, приносять медикаменти, деколи приносять гроші, і ми зразу закупляємо медикаменти, ті, котрих немає. Волонтери приходять часто, приносять нам подарунки дітям, приносять іграшки. Приємно, що дійсно вболівають за життя дітей, тому що, повірте, якщо дитина лежить від шести до дев'яти місяців у відділенні, то треба створити такі умови, щоб дитина могла, як вдома, щоб вона була, тому що важко.
А ще медики констатують, дітки швидше видужують, коли отримують позитивні емоції.
Ми завітали в гості, мало бути семеро маленьких діток, ми приготували сім подарунків, сім ведмежат, сім пакетів солодощів, сім фломастерів було наборів, також розмальовки цікаві. Прийшли, але сьогодні було лише троє маленьких діток, ми вручили подарунки, інше все залишили. В п'ятницю прийдуть ще четверо маленьких пацієнтів, їм також передадуть наші подарунки.
Волонтери переконують, символічні на перший погляд подарунки хоч на певний час, але допомагають малечі забути про свою хворобу і знову відчути себе справжніми дітьми.
Ви розумієте, що ці усмішки, невеличкі подарунки – це найбільше, що потрібно цим діткам. Увага, ну, вони дуже раді, коли ми проходимо. Хоча вони маленькі, я розумію, що дітки сприймають цю увагу і розуміють, що вони не покинуті. Я думаю, що ми робимо все для того, щоб вони швидше одужали або ж трималися сильнішими.
Марина Боличева, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».